Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. На фоні прекрасних ботанічних тюльпанів Саманта я вам хочу розповісти про один засіб, який вже виглядає в куточку. От я вирішила так, чому я про нього не розказувала, а, до речі, і яка мета, чому я взагалі вирішила відзняти це відео. Досить часто бачу і в групах запитують, і в мене вже не раз питали. От такий зараз досить період, хоч це вже там за пару днів травень, але досить холодно. Принаймні у нас у Львів, Львівщина, ну дуже холодно, і навіть заморозок був сьогодні, я персики свої вкривала. Накинула агроволокном троянди, звісно, що теж реагують. І якраз ми бачимо по листочках трояндових, що, що вони та, ну, такі здеформовані част, часом є і частково є. Деякі гарні листочки, деякі здеформовані. Ну, такий кущик викликає якісь питання, запитання. Звісно, це може бути і павутинний кліщ, але найчастіше, не найчастіше, але одна з причин, ну, частих причин, це якраз є отакі м, перепади температур. Коли вже троянди досить гарно пішли в ріст, і от в мене там кемелот, наприклад, вона вже так гарно-гарно наростила, такі вже пагони, листя повністю розкрите, його вже можна обробляти, вже повністю все сприйматиметься. Чудово, але раз і вночі холодно, буває і вдень холодно, ну, але все одно сонце вийде, пригріє, а ніч таки холодна. І от, ну, переживаємо за свої троянди. І я згадала, що є ж у мене такий засіб, Волинський гумат. Я ним не користуюся, ну, досить довго ще, поки що ні, кілька сезонів. Але е, вирішила і на основі своїх спостережень, і на основі неодноразово я зустрічала відгуки від людей і в їхній групі, і в інших, саме про волинські гумати, що їх застосовують якраз перед отакими скачками е, температурними. Звісно, що це я вже вам розповідаю, коли вже воно є в процесі, і, звісно, вже був заморозок, але раптом ви е, все одно там, ну, є така ймовірність, та, що все ж таки е, далі будуть перепади, ви нічого не робили, можливо, спробувати варто. Чому варто спробувати? По-перше, досить зручне використання. Ну, зручне використання чому? Тому що він підходить як по листю, так і, <clears throat> так і для кореня, тобто підливання під корінь, для кореневого, позакореневого. Він є універсальний щодо, щодо застосування на рослинах, він підходить, от пише, і для декоративних, і для ягідних, і для все, що хочеш. В мене це, напевно, та перша їхня, <laughs> якби, лінійка, бо в них з'явилися ще волинські гумати троянди. Я не купляла, бо маю тут, це є літра. Розхід тут має писати, ой, о, мало не впало на квітку. Е, якщо я так дуже швидко побачу, то Тут є для замочування, бо тут можна і замочувати, можна обризкувати, відповідно, розхід треба читати. І ви бачите, чим він ще гарний, тому що тут є основні макроелементи – азот, фосфор, калій і мікроелементи, які теж дуже важливі, причому залізо, магній, бор, які всім важливі. От гумінові кислоти, вміст, тобто все розписано. Літра, велика досить упаковка, її мало би вистачити надовго. Ну, в залежності, скільки у вас рослин і що ви будете підживлювати. Е, Також воно, кажу, підходить для замочування. Я от полуницю висаджувала, я замочила кореневу систему полуниці і пише, що цього достатньо раз, бо якщо б не замочувала, то треба було б поливати, а так замочив і вже достатньо. Минулий рік я теж підливала і троянди, і кущі деякі, і декоративні деякі, досить сподобався. І приріст пішов, ну, звісно, бо тут є азот. Але що я хочу сказати, є деякі застереження, не тут, а з моєї <laughs> сторони. Адже тут ви бачите, що є азот, і він досить високий вміст азоту, так? Що тут пише? сто триста міліграм на літр. Ну, тобто високий, якщо порівняти азот, фосфор, калій, то він в два рази. Та, та, до фосфору, угу. Більший. От тому, якщо ви вже вносили, наприклад, нещодавно, чи там раніше гранульовані добрива з високим вмістом азоту, і досить малий період пройшов, або ви е, по листю нещодавно обробили, або ви мегафолом, наприклад, обробили. Тобто тут треба вже дивитися, щоб не, на, ну, не забагато того внести, щоб не було перебір азоту. Я, наприклад, ще досить мало підживила, тому мені підходить це. І так, зараз можна вже гарно розкрилася листова пластина, тому як зручно чи кореневе внесення, чи позакореневе внесення, але, звісно, що читаємо, читаємо, як правильно розбавити в залежності від того внесення. Ну, якщо кореневе, пам'ятайте, що треба гарно, щоб земля була зволожена. І чому я згадала, бо тому що в нас така дощака пройшла сильна, гарно зволожила землю, тому це вже полегшення, я можу взяти і пролити кущі. Але ж рахуємо і згадуємо, які, ну, яка коренева система троянди, то скільки ви, наприклад, літрів землі, чи то ви аж може й десять, а може й двадцять на деякі троянди літри землі, ну, якщо так перерахувати яму, то скільки би ви землі вкинули, наприклад, то відповідно до цього і, і проливайте, бо я не думаю, що літра цього розчину буде достатня для, щоб пролити там кореневу, от, охопити всю кореневу систему троянди. І також ще я подумала, що можна рекомендувати цей засіб тим, хто, наприклад, має збіднені ґрунти. Досить теж часто питають, що робити, троянда не нарощує. Тут якраз є багато азоту, троянда можна нарощувати, але зразу зазначу, що це буде, ну, таке, як от лікування симптомів, але не усунення причини. Тобто, якщо у вас бідний ґрунт, так, і ви будете вносити оцей гумат, чи там інші якісь, ну, Поливання. Все ж таки причина не усунеться, ґрунт не збагатиться. Тому, звісно, що троянду це буде підтримувати якийсь стан, їй даватиме якісь сили, бо коренева буде живитися, але, але потрібно думати, можливо, дійсно хоча б частину землі замінити, хоча б мульчувати скошеною травою, або хоча б купити біогумус. У них, до речі, теж є в Волинських гуматах біогумус продається. Ну, тут вже вирішувати кожному так, згідно своїх можливостей. От, ну і він пише також, що його можна використовувати неодноразово. Звісно, що ми дивимося по як ви, які інші засоби, добрива ви використовуєте, щоб, кажу, щоб було якесь чергування, щоб не переборщили з, з внесенням надмірним азоту і дивитися там до кінця травня чи на початку червня внести, щоб троянда відквітла, і потім хто під, під, після першої хвилі вносить, вносить, хто не вносить, той не вносить. Так, тут уже ви дивитеся по своїх підходах до агротехніки. Ще якийсь я момент хотіла розказати, і чомусь вилетіло мені з голови, хоч бери і пиши собі якісь там нотатки чи тезисно. Теж згадувала і забула. Можливо, згадаю, то я зніму цей шортс, коротеньке відео, якщо згадаю. А, згадала, так. Оскільки це гумати, дуже часто, я думаю, ви чуєте оці там е, бовтанки, там зелені броділки, ну, типу трава скошена, і вона з водою замішується, і то все <laughs> настоюється. Ну, я, я впевнена, я знаю, що це класний ефект, чудовий ефект, але я не до того. <laughs> Ну, не моє це, та, з, з точки зору ходити і то потім вдихати. Мені легше купити отаке готове, і це якраз ці волинські гумати, і взагалі гумати, це якраз і є, ну, аналог, так, чи то якби замінник, тобто, якщо ви не хочете бавитися з такими настоянками зеленого підживлення, можна взяти оці гумати. Не обов'язково волинські, я думаю, що є, і зараз без проблем на ринку доступні всякі різні, просто в мене є волинські під рукою, я собі за те, що можу вам показати і розповісти. От, ну і ціна в них досить теж приваблива. Якщо подивитися на мегафол і таку пляшку, то там, я думаю, різниця буде, ну, добряча така. А ще, щоб знайти непідроблений мегафол. Ну, не те, що не підроблений, а часто його розфасовують самі. І, ну, не знаю, якщо є якби такий елемент, що хтось щось там розфасовує, то не завжди можна отримати те, що ти очікуєш. Так. Буду вдячна вам за відгуки, якщо ви користувалися і маєте, ну, поділитися, реальні відгуки, дуже буду вдячна. Чи маєте, можливо, троянди і замітили, помітили якусь різницю між цими. От, і для себе почерпну, і вам також хтось ще собі почитає, буде знати, так чи не так. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!